Ми знаходимося на одному з об'єктів, який ми робили. Тут використаний котел Atmos, а також буферна ємність Дражіце і бойлер косвенного нагріва Дражіце. Зараз я вам коротко розкажу, в чому суть цієї обв'язки. Котел Atmos обв'язаний міддю. Котловий контур обв'язаний також міддю і контур до бойлера також міддю. Це робиться для того, щоб не було перегріву і при закипанні ці труби не плавились. Група безпеки, контур бойлера підключений. Також є вузол laddomat. Забезпечує циркуляцію, відбір тепла з котла і закидує його в акумулюючу ємність. Також забезпечує теплу возвратку в котел, не холодну, мінімум шістдесят градусів. Якраз бачимо на цей градусник, що є якраз мінімум шістдесят. З бочки йде зараз приблизно п'ятдесят градусів. Керування насосами, а їх є тут три в системі, відбувається за допомогою універсальної мультифункційної автоматики Auraton одинадцять одинадцять. Бачимо, є три вікна, на яких показана температура реальна в трьох точках. Тобто в котлі зараз є сімдесят градусів, в бочці приблизно шістдесят шість і бойлер нагрівся до п'ятдесяти трьох градусів. Труби використані мідні, одягнені в каучукову ізоляцію, високотемпературну, яка витримує понад сто градусів. Труба мідна, діаметр тридцять п'ять, один із найтовстіших доступних діаметрів на ринку. Зроблений таким чином, під уклоном і цим діаметром для того, щоб відбулася самоциркуляція в бочку при закипанні котла, тобто, щоб не довести його до кипіння. Що в нас і відбувається, ми вже випробовували і пробували, котел не закипає. В бочку подається енергія з котла, закидується в акумулюючу ємність. Дана ємність є сімсот п'ятдесятилітровою, що є повністю достатньо для котла двадцять п'ятки, двадцяти п'яти кіловатного котла Atmos. Після акумулюючої ємності є відбір тепла на радіаторні контури, а також на контур теплої підлоги з обмеженням по температурі. Ці насоси також керуються автоматикою. Котел під'єднаний до димоходу відповідною трубою, нержавіючою жаростійкою утепленою трубою відповідного діаметра сто п'ятдесят міліметрів. Бачимо, є трійник з конденсатовідвідом, який служить чисткою. Є розвантажувальна платформа та фірмовий кронштейн. Також використані обжимні хомути. І вверху розтяжки, щоб димохід не похилився від вітру.
Продемонструю, як конденсатозбірник може слугувати ревізійним люком. Коли утворюється конденсат, через цей конденсатозбірник витікає конденсат. Також через цей люк можна почистити димохід. Якби цього люка не було, чистку би здійснити неможливо було. Заставляємо на місце. Чистка проведена.